Огляд двоповерхового будинку у діючому котеджному містечку у Білогородці. Ділянка шість соток. Так виглядає саме містечко. Тут повністю плиточка вимощена, тут також є навіс сто двадцять два метри, ще це два поверха, технічне приміщення і терасу вам ще покажу. Переливний септик, електрика заведена, є можливість підключитись до газової магістрали. І вода тут центральна. Тут гардеробна, тут може бути шість метрів чи кабінет, чи спальна кімната, санвузол, всі виводи, вентиляція, є технічне приміщення і кухня, столова, вітальня. Тут додаткове вікно зроблено, тому що зараз це не видно, але це південна частина. І тераса, про яку я вам казав. Подивіться, яка краса. Можна робити мангальчик, сидіти біля вогню і дивитися, як іде сніг. Це якраз технічне приміщення з окремим входом. А зараз покажу вам планування другого поверху. Загалом якісні матеріали, профілі Рехауду, двокамерний склопакет, перекриття монолітне і другий поверх. Якщо вам потрібно продати власну нерухомість, звертайтесь, допоможу. Сходи, як бачите, в основі каркас. Залишилось обшити чи деревом, чи чимось іншим. Тут дві однакові спальні кімнати. Тут іде гардеробна чи санвузол можна зробити. Ванна по плану в цій частині з вікном. І третя спальна кімната на другому поверсі. Такий у вас класний вид з вікна, причому, як розумієте, тут уже нічого перед вікнами більше не побудується. Тут можна зробити гардеробну, стає двоспальне ліжко в цій частині. Класне планування, нагадаю, сто двадцять два квадратних метри. Приїжджайте на перегляд.